Зразу скажу, давно такого не було. Чергова жіночка, яка 40+, ну яка опять прям просто шарить. Ну, хіба не так? Та він просто гей. Хтось ще не зрозумів? Да, звісно. Ну не буде чоловік нормальної орієнтації вести цілий блог і посвящати скільки часу чмирінню жінок. Ну або в кращому випадку там дохуя ж якого тексту, там бла-бла-бла. Чому цю жіночку це так затригеріло? Чому? От як ви думаєте? Тому що, по-перше, я веду свій блог і ще й трачу стільки часу на те, щоб чмирити жінок, як вона каже. Так ти давай аргументи, а тому що це твої емоції. Ну, по факту. Аргументів ноль. Це одні емоції. Тому що оце не кривляється, бо так нормальний чоловік не буде робити. Нормальний чоловік буде батрачити, і я це розумію. Хай їде і батрачить. Може, твій чоловік і так і батрачить, якщо, звісно, він тебе є. Ну, суті це не змінює. Я веду свій блог, хоч не дивись, веди свій, скажи контраргументи. Ну, зазвичай, ну, от в більшості жіночок, окрім емоцій, <gasps> більше ніхуя немає. От реально. І просто тупо текст, який ви повторяєте одна за одною. Просто міняєте, буває, речення. Туди, то сюди. Ну це про що свідчить? Що ви примітивні. А блог я свій веду для чоловіків, щоб вони дивились і розуміли, з ким вони мають справу. І от коли от таких коментарів дохуя, відповідно, я їх і озвучую, щоб чоловіки бачили, що реально з ким вони мають справу, що, можливо, краще подумати. Да, звісно, краще, <laughs> да, коли про це ніхто не розказує. А знаєш чому? Тому що ті піздато, да, можна тоді робити, що ти хочеш. І думати, ага, як заєбісь, лохи одні кругом. <laughs> Звісно, для чого це розказувати? Да, ну, звісно. Все правильно, нормально.